Добрий день! Сайт плавання у товщі води. Почнемо огляд нашого сайту з головної сторінки. Тут можна знайти інформацію про сайт, вислови від авторів, а також список безцінних джерел інформації, книг. Наступна сторінка – це сторінка «Чому риби не тонуть». Тут можна прочитати про плавальний міхур, для чого він, як ним риби користуються, а також як риби орієнтуються під водою. Розділ про воду містить у собі деякі її показники, наприклад, кислотність, солоність, а також тиск. Сторінки про тварин поділяються на два типи – тварини взагалі та тварини окремо по типам. Почнемо з кісткових риб. Це риби, які ми зазвичай бачимо в озерах, ставках, річках, морях і океанах. До них не відносяться лише акули і скати. У цьому розділі є інформація про їх скелет, який пристосований для плавання у товщі води, також про їх форму і деякі риси пристосування. Акули і скати – це представники хрящових риб. Чи цікаво вам, як акули можуть плавати без плавального міхура, або чому деяким з акул потрібно постійно рухатися у воді? Це все є на відповідній сторінці. Розділ земноводні. Більшість земноводних живе у воді, наприклад, жаби, тритони і саламандри. Тут є риси пристосування цих тварин для плавання у воді. Клас плазуни налічує близько дванадцяти тисяч видів. Більшість з них живе на суші, але частина у воді, наприклад, крокодили, черепахи, морські ігуани, а також морські змії. Більше інформації можна подивитись на сторінці про плазунів. У розділі «Птахи» можна подивитись на е, особливі риси пристосування тупиків для плавання під водою. Чому е, водоплаваючі птахи виходять сухими з води, а також як оляпка може ходити під водою.
Розділ про бобрів. Взагалі-то про ссавців, але й тут є тільки бобри. Можна дізнатися основні риси пристосування для плавання у воді, а також для е, зрубання дерев. Комахи – це найчисельніший клас на землі. Він нараховує близько одного мільйону видів. Частина з них живе під водою. Наприклад, німфа бабки або жук-плавунець. Ну і найцікавіше – це павук-сріблянка, який робить гнізда під водою, павутини і повітря. Перейдемо до розділу «Ікра і яйця». Тут є інформація про будову ікри риб і земноводних, як розвивається ембріон всередині ікринки, а також чому ікра не тоне і не спливає на поверхню. Розділ «Оптична форма». Тут є багато статей, наприклад, про перші підводні човни від Назара Мотрича, а також принципи спливання і занурення підводного човна і на яких фізичних закономірностях це базується. Усі ми любимо займатися спортом, ну майже всі, але не завжди замислюємось, чому людина бігає в просторі швидше, ніж пливе у воді. Дійсно, чому? А це можна дізнатися у статті про оптичну форму. Мар... е, автор Мартинюк Євгеній. Конвергенція – це еволюційний процес, що призводить до формування комплексу схожих ознак у представників неспоріднених груп, які живуть в одному середовищі. Або, простими словами, це коли одна тварина схожа на іншу тварину е, за будовою, але вони належать до різних груп і живуть в одному середовищі. Це, на, наприклад, акула та дельфін. Це є у статті про конвергенцію. Автор Артем Гагін. Стаття про плавання у товщі води. Автор теж Артем Гагін. Тут порівнюється акула та дельфін. Це має пряме відношення про конверге... до статті про конвергенцію. Людина – це єдиний ссавець, якому, щоб підкорити море, не знадобилося відрощувати ласти, змінювати форму тіла і взагалі перебудовувати Д Н К. Чому? А тому, що людина використала винаходи природи у своїх цілях. Наприклад, підводний човен був побудований на основі риби – тунця. Це є у статті про біоніку від Яременка Вадима.
три де-модель радіолярії мікропланктону, мо-, е, який живе у воді, можна знайти на відпові-, у відповідному розділі. Також тут є відео, як я, Лісниченко Гліб, роблю цю три де-модель. На цьому відео я згладжую кути. У розділі «Досліди» є два цікавих досліди. Про будову яєць птахів від Сидорчука Максима. Як ви вже зрозуміли, тут будова яєць птахів. А також дослід про умови плавання тіл від Кочубей Міли. У цьому досліді, якщо яйце опустити в склянку з водою, то воно опуститься на дно. Це тому, що густина яйця більше, ніж густина води. Але якщо додати півтори ложки солі і розмішати, то яйце не буде опускатися на дно і не буде підніматися на поверхню. Це тому, що густина яйця буде дорівнювати густині води. Якщо додати дві столові ложки солі і перемішати, то яйце підніметься на поверхню. Це тому, що густина яйця менша, ніж густина води. Розділ «Автори». Тут можна дізнатися про всіх, хто брав участь у, е, створенні цього сайта. Ну і як вишенька на торті є розділ «Акваріум». Тут є багато фотографій і трохи інформації про різних акваріумних рибок. Я думаю, тим, хто цим захоплюється, буде цікаво подивитись.